Як же чудово знать, що є на завтра плани, що є чим голову собі занять, що можна ким захочеш стати, щось дарувати, а щось узять. Життя існує завдяки балансу. Все те, що втратив, має повернутись. У кожного із нас є шанси цю істину просту збагнути. Але у всьому цьому є момент. Такий простий і зрозумілий факт. Життя в нас для балансу лише одне. Тож слід тримати в ньому гарний такт. А що за доля нас спіткає, видно буде. Ніхто не знає, коли прийде той останній день, коли баланс у тебе майже всюди, не так лякають спомини про смерть. Колись до кожного прийде година, у ній можливість буде вирівняти все. Усі слова і кожен вчинок, навіть щось дуже-дуже зле. Не всі цю мить зловити зможуть, та ті, в кого душа до світла хоче, знайдуть і знищать у собі все темне і вороже, побачать дивний світ їх нові очі, і виявиться, як чудово просто так сміятись, ділити досвід щирого життя з близькими, з потоком вічним, світовим єднатись і бути і одним, і цілим.